Огляд на по-справжньому джентльменський, яскравий, легкий та стильний ніж від компанії BESTECHMAN, модель LANZA. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик. Маємо наступні параметри. Це у нас 190 мм загальної довжини, 87 мм довжина клинка, 2,2 мм товщина і 42 грами ваги. По матеріалах накладки з G10, в основі сталеві лайнери, присутні підшипники в осьовому вузлі. По замку це у нас лайнер-лок, є кліпса. І, звісно, у нас використовується улюблена сталь для цієї компанії 14C28N. Виробництво Sandvik, Швеція. Чому ж цей ніж все-таки джентльменський? Тому що він по формі і по своїх характеристиках та габаритах відповідає саме тим критеріям, які повинні бути. Це у нас кліпса глибокого носіння, максимально проста, тонка і акуратна форма, габарити ручки, і при цьому дуже і дуже стильна та зручна і практична форма клинка. Що я маю на увазі під кліпсою глибокого носіння? Коли ви бачите, що у ножа кліпса йде в рівень з верхньою частиною, це означає, що ви можете його покласти в кишеню свого піджаку і його там не буде видно абсолютно. Тобто ніхто не зрозуміє, що це у вас саме ніж. Лезо тут насправді функціональне, тому що з такими габаритами ви можете працювати і з продуктами, і з різними матеріалами по типу шнурків, тканин, ниток різних, за потреби коробки відкрити, абсолютно ніяких в цьому обмежень немає. При цьому у вас зберігається функціональний замок, керамічні підшипники і зручність відкривання як двома руками, ось таким способом, так і в принципі його можна відкривати однією рукою, просто до цього треба трішки звикнути. Але така можливість, звісно, у вас залишається. По кольорах і варіантах обробки. У вас може бути жовтий з чорним по руків'ю і Black PVD на клинку. Так само Black PVD на клинку вже чорний та фіолетовий колір на руків'ї, Grey PVD на клинку і білий та голубий на руків'ї. І два варіанти є з сатиновою обробкою, коли у вас руків'я чорне з білим або ж зелене з чорним. Тож в підсумку цей джентльменський по-справжньому аксесуар може пригодитись вам як в домашніх умовах, так і в виїздах на природу, так і просто з побутовими різними потребами або в місті. Він справиться з легкістю з м'ясом, розрізання, бо клиночок тут доволі довгий, з різними овочами і так далі, якщо ви десь зібрались на пікнік. При цьому, звісно, з такою формою він буде дуже класно проколювати. Якщо є в цьому потреба, справиться на відмінно. І замовити цей ніж надзвичайно просто. Вибираєте собі колір, який вам до вподоби, і залишаєте замовлення на нашому сайті або пишіть нам в повідомлення.